Очевидно, що вони будуть, скоріше всього, пампити цей проект. Така сама модель, як в монети Chia Network. Для, для таких фондів це як два пальці, я думаю, ви самі розумієте, так? І так, усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні розглянемо проект Iron Fish, розглянемо токеноміку, фонди, які інвестували в цей проект, графік цієї монети, ну і, звичайно, чи варто взагалі інвестувати в цей проект. А перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Так, друзі, почнемо з того, що монета Iron Fish знаходиться на вісімсот двадцять п'ятому місці на сайті CryptoRank по її риночній капіталізації. Це є блокчейн першого рівня, Proof of Work, тобто для того, щоб добувати і підтримувати цей блокчейн, потрібно затрату, затрачувати реальну енергію. Так? Сьогодні торгується по сімдесят п'ять центів, капіталізація її сьогодні десять мільйонів доларів. В циркуляції е, знаходиться тридцять відсотків монет від загальної циркуляції, сорок п'ять мільйонів, але на цьому сайті, скоріше всього, вона ще не оновилася, бо якщо ми перейдемо на їхній офіційний сайт, тобто подивимося на сайт самого блокчейна, друзі, то в циркуляції вже сімнадцять мільйонів монет. Тобто на CryptoRank ще інформація не оновилась, скоріше всього. Саме головне, друзі, скажу, чому мені цей проект сподобався і чим він мене підкупив, це те, що тут оця групіровка є, це основні три фонда, це Andreessen Horowitz A шістнадцять Z, Sequoia Capital і Electric Capital. Ну, звичайно, тут ще є Slow Ventures, Arrington X R P Capital, ну і другі там е, інвестори. Так. На DropsTab цих інвесторів трошки більше, якщо ми подивимося цей загальний список. Бачимо, що там є також ангел-інвестори, тобто це окремі е, особистості. Так. Для мене основний, е, основна така характеристика, друзі, я дивлюся, які фонди заходять в цей проект. І ще одна фішка в тому, що ця монета торгується тільки на біржі KuCoin. Дивіться, друзі, монети добуваються за допомогою майнінгу, так? Їх хтось там відбирає потихеньку, вони не торгуються на всіх біржах, торгуються тільки на біржі KuCoin, щоб могли купувати не всі. Капіталізація дуже маленька, десять мільйонів, тобто пампити проект, ви самі розумієте, до мільярдів доларів там взагалі ікси іксів, так. Капіталіза... Циркуляція монет також дуже маленька, тобто мільйони монет, сорок п'ять мільйонів, де мало в циркуляції монет, тобто загальний supply, там і будуть ці ікси, друзі. Звичайно, питання в тому, чи захочуть вони пампити цей проект, але, друзі, це в цьому заключається весь ризик, ризик криптовалют, так, що ти не знаєш, який проект вистрілить і дасть, і дасть нам бичому ринку ці ікси. А зараз давайте перейдемо більш детальніше, подивимося про циркуляцію монет. І так, друзі, переходимо на сайт DropsTab і вкладочка Fundraising, подивимося, по якій ціні купували фонди, але, звичайно, тут цього не написано, показана тільки загальна інвестиція. Дивіться, funding round був у квітні двадцять першого року, було проінвестовано п'ять мільйонів доларів. Так? Не видно, по якій ціні і скільки купували ці фонди, але фонди тут були такі, як Electric Capital, Slow Ventures, ну, звичайно, там другі інвестори. І якщо ми трошки вище прогортаємо, друзі, то тут побачимо, що А шістнадцять зет і Sequoia Capital заходили уже по чотири з половиною долара, було проінвестовано двадцять сім мільйонів монет, двадцять сім мільйонів доларів. І загальна циркуляція була відкуплено шість мільйонів токенів. Так? Тобто я собі задаю завжди питанням, якщо вони купували такий об'єм монет, тобто шість мільйонів монет було продано для них, то очевидно, що вони будуть, скоріше всього, пампити цей проект. Так? Тобто циркуляція монет була гарно відкуплена, це чотирнадцять відсотків від загальної циркуляції. Звичайно, не сто процентів, друзі, що вони будуть пампити цей проект, але фонди тут Sequoia Capital і А шістнадцять зет, вони зайшли в цей проект. Так? Це для мене є самим головним. І якщо ми тут подивимося загальну інвестицію, то дивіться, було продано тринадцять мільйонів монет, і загальна інвестиція була тридцять два мільйони доларів. Сьогодні ж, друзі, капіталізація цього проекту складає десять мільйонів доларів. Так? Тобто, якщо ми включимо, подивимося капіталізацію його сьогодні, то десять мільйонів доларів вже є, так? Тобто фонди проінвестували тридцять, а капа проекту зараз у нас десять мільйонів. Тобто ми, по суті, зараз інвестуємо, якщо по цій ціні інвестувати, то ми інвестуємо вигідніше, чим інвестували фонди. Якщо так загальну картину скласти, так? Ідемо далі, друзі, і давайте поговоримо трошки про цей сам проект. Коли ми перейдемо на їхній сайт, то можемо прочитати про цей проект. Тобто Iron Fish – це ланцюжок першого рівня на основі Proof of Work. Тобто монетки добуваються так само, як і в біткоїні, друзі, тратиться реальна енергія, електроенергія. Дивіться, друзі, кожна окрема транзакція Iron Fish, вона зашифрована, приховуючи конфіденційну інформацію користувача про те, хто був відправником і одержувачем, і суму транзакції. Кожен гаманець Iron Fish має приватний ключ, відкритий ключ і ключ перегляду. Якщо ми нижче прогортаємо, друзі, то побачимо, що загальна пропозиція зараз сорок два мільйона монет, і через рік винагорода за блок буде двадцять, а загальна пропозиція вже буде п'ятдесят два мільйона монет, тобто буде така збільшення загальної циркуляції, так, поступово. Через два роки, бачимо, вже буде шістдесят два мільйона монет, і через два-три роки буде сімдесят два мільйона монет. Тобто циркуляція монет буде збільшуватись. Тобто добуватися монети будуть, підтримувати мережу також вони будуть. І нижче, коли ми прогортаємо, то бачимо, що є графік розлоків. Цей графік також є на сайті DropsTab. Коли ми прогортаємо вкладочку Vesting, то дивіться, друзі, основна частина монет почне для інвесторів розблоковуватися у двадцять четвертому році. Так? Це квітні місяці. Відкриємо давайте графік, подивимося, що бачимо, друзі, основний об'єм буде через дванадцять місяців після запуску. Так? Бачимо, ось тут буде. Потім бачимо, що є плавний такий розлок монет. Тобто ось, ось так виглядає токеноміка, друзі. На GitHub, коли ми перейдемо, друзі, то побачимо, що тут є якісь активності. Дивіться, два дні назад було, бачимо, є графік активності, так. Два дні назад, три дні назад, вчора навіть було якісь активності, Остання неділя назад було так. Тобто активності все ж таки в цьому блокчейні є, і розробники не закинули цей блокчейн, це вже плюс. А зараз давайте перейдемо до самого головного, це до графіку. І графік дуже подібний до монетки Chia, ви пам'ятаєте, як виглядає також. Спочатку дуже дорого коштує, потім зливається. То такий сама, така сама модель, як в монети Chia Network, також добувається за допомогою електроенергії. Так? Це графік із сайта KuCoin, тобто з біржі KuCoin. І, друзі, до речі, де вона торгується? Це на KuCoin, і основна для мене біржа також є KuCoin і BingX. Я недавно зареєструвався, друзі. Силочки ви знайдете в описі під відео. Подивимося графік, друзі. По графіку бачимо, що вона від своїх хаїв, тобто це вісім доларів, скоректувалася на дев'яносто два відсотки. І зараз вона знаходиться в зоні накопичення. Якщо так подивитися, то зона накопичення триває приблизно вже сто днів, тобто монета знаходиться в накопиченні сто днів. Я думаю, що ось цей лой, приблизно це п'ятдесят шість центів. Можемо ще побачити оновлення цього лоя і похід монети нижче цієї зони, так. Але в довгострок, друзі, по сьогоднішній ціні в сімдесят п'ять центів це також непогана інвестиція. Давайте також проведемо е, фіксований профіль об'єму, подивимося, де у нас зараз середня ціна викупу. А середня ціна це в нас якраз, друзі, це сімдесят два цента. По капіталізації бачимо, що вона також знаходиться в одному діапазоні. Поки що ми не бачимо росту капіталізації. Отже, якщо так в загальному сказати, друзі, то проект цікавий, але дуже високоризикований. Ви, я думаю, самі маєте розуміти, що з такою капіталізацією і з такою непопулярністю цього проекту, адже не кожен блогер говорить про цей проект, не завжди почуєш в Ютубі так за цей проект, але я хочу, щоб ви знали, що є така монета, і можливо вона на бичому ринку покаже п'ятдесят, а може навіть і більше іксів, бо такою капіталізацією, друзі, і з такою циркуляцією монет, цю монету запампити там на сто-двісті ікс, це буквально для, для таких фондів це як два пальці, я думаю, ви самі розумієте, так? То ось такі думки у мене є стосовно цього проекту. Особисто я буду інвестувати в цей проект. Рекомендую вам інвестувати не більше п'яти відсотків від загального депозиту, бо все ж таки він є високоризикованим, таким ризикованим, як і мемкоїни, шиткоїни, так? Але і профіт, друзі, я думаю, ви самі розумієте, що може бути також колосально великим, дуже великим. Отже, ось такі ідеї в мене були стосовно цього проекту, друзі. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!